Тобто, Дмитре, якщо судити з точки зору букви закону, то нічого незаконного, попросившись у військо, Насіров не зробив, поки немає вироку.
Ну, якщо брати суто юридичні, як у нас трактуються норми, то ні.
Добре, йдемо далі по юридичних питаннях. В 101-й бригаді, куди мобілізувався Насіров, повідомили, що командир цієї частини скасував наказ щодо призову солдата Насірова. І от у нас перед вами теж був адвокат, і він каже, що це нонсенс, прецедент. А я вас запитаю, виявляється, так можна було з юридичної точки зору?
Я вам скажу, це більш того, що це нонсенс. Це черговий раз показує, що уся наша система, мобілізаційна система безпосередньо і діюче законодавство йдуть абсолютно паралельними дорогами. Оскільки мобілізаційний наказ не міг скасувати саме командир військової частини, як це зазначається. Командир військової частини лише міг скасувати його призначення, його початок служби Насірова в цій військовій частині. Але сам мобілізаційний наказ скасувати неможливо. І
А хто його мав скасувати? Чи його взагалі неможливо скасувати?
Не можна скасувати мобілізаційний наказ.
Оце.